Перетвори мішане число на десятковий дріб. Як можна перетворювати? Давайте подивимося. Номер 1553. 1,3. Можемо перетворити на неправильний дріб. Пригадуємо, 8 множимо на 1 і додаємо 3. 8 на 1 – 8, додаємо 3, 11 восьмих. І тоді будемо ділити 11, ділимо на 8. Беремо по одній цілій, 1 на 8 – 8. Віднімаємо, буде 3. Бачимо, ціла частина закінчилася, ставимо кому. Додаємо 0, 30 ділимо на 8. Беремо по 3, да? 30 ділимо на 8. 8 на 3 – 24. 3, 24. Віднімаємо 6. 60 ділимо на 8, беремо по 7. 7 на 8 – 56. Віднімаємо 4. 40 ділимо на 8 – 5. 40, 0. Отже, буде 1,375 тисячних. І давайте тепер розв'яжемо другий приклад. 3,3. Як іще можемо розв'язувати? Не перетворюючи на неправильний дріб, а пригадуємо, що 3,3 – це 3 цілих плюс 3 п'ятих. От давайте тепер просто 3 п'ятих перетворимо на десятковий дріб. Що це у нас буде? 3 ділимо на 5. 3 на 5 не ділиться, отже буде 0 цілих. Додаємо 0, 30 ділимо на 5, 6, 6 на 5, 30. 0 при відніманні, да? Отже, це буде плюс 0,6. 3 плюс 0,6 буде 3,6. Як бачимо, можемо розв'язувати і так приклади, да? Але могли перетворити і на неправильний дріб, і потім ділити. І так, і так буде правильно. Переходимо далі до наступного завдання. Знайди значення виразу номер 1562. Запишемо перший вираз. 53 будемо множити на 0,92 і додавати сотих і ділити на 42. Розставимо порядок дій. Множення, ділення, додавання. І давайте працювати. Множимо. 53 цілих множимо на 0,92.
3 множимо на 2 – 6, 5 множимо на 2 – 10, 9 множимо на 3 – 27, 2 запам'ятовуємо, 5 множимо на 9 – 45 і плюс 2 – 47. Додаємо 6, 0 плюс 7 – 7, 1 плюс 7 – 8 і 4. Скільки знаків після коми? В першому множнику 0 знаків, в другому множнику 2. Отже, у нас буде теж 2. 48,76. Ми зараз пригадали, як множити. Ділимо 10,8 ділимо на 42. 10 цілих на 42 не ділиться, отже буде 0 цілих. Далі 100 поділимо на 42. Беремо по 2. 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8. Віднімаємо, позичаємо. 10 мінус 4 – 6, 9 мінус 8 – одиничка. Зносимо 8, 168 ділимо на 42, беремо по 4. 4 на 2 – 8, 4 на 4 – 16. Віднімаємо 0. Отже, при діленні у нас вийшло 0,24. І третя дія, будемо додавати 48,76. Пригадуємо, при додаванні та відніманні десяткових дробів кома під комою записуємо розряд під розрядом, плюс 0,24. Якщо напишемо неправильно, отримаємо неправильну відповідь. 6 плюс 4 – 10. 7 плюс 3 – 10. 9 і 4. Кома під комою. Отже, у нас з вами вийшла відповідь 49. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу. Я буду витирати дошку і запишемо другий приклад. Так, записуємо. В дужках 3,2 множимо на 46 плюс 54,2 і потім це все будемо ділити на 53. Перша дія множення, друга дія додавання, бо воно в дужках, і третя дія ділення. Так, знову ж таки пригадуємо, як множити, як ділити, да, і як додавати. 3,2 множимо на 46.
6 на 2 – 12, 3 на 6 – 18, плюс 1 – 19, 4 на 2 – 8, 3 на 4 – 12, 2, 9 плюс 8 – 17, 4 і 1. В першому множнику один знак після коми, в другому множнику немає, отже, буде один знак після коми, буде 147,2. Тепер друга дія додавання. 147,2 плюс кома під комою, да? 54,2. 2 плюс 2 – 4, 7 плюс 4 – 11, 5 плюс 5 – 10 і 2. Кома під комою 201,4. І третя дія, будемо ділити 201,4 куточком ділимо на 53. 201,4 ділимо на 53. Да? 201 ділимо на 53. Беремо по 4 багато, по 3. Да? 3 на 3 – 9. 3 на 5 – 15. Віднімаємо. Позичаємо 11 мінус 9 – 2, 9 мінус 5 – 4, 1 мінус 1 – 0. Ціла частина 201 ціла закінчилася. Ставимо кому, зносимо цифру 4. 424 ділимо на 53, беремо по 8. 3 на 8 – 24, 2 запам'ятали. 5 на 8 – 40 і плюс 2 – 42. 0. Отже, у нас вийшла відповідь 3,8. Пригадали ми множення, додавання і ділення в цьому прикладі. Діти, ваше домашнє завдання – подати у вигляді десяткового дробу номер 1554. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!